Мені казали: математик, ти ж математик, то ти давай нам так порахуй все, щоб ми там не промахувалися з будь-якого виду зброї, або навпаки, щоб ми чітко знали, звідки по нас стріляють. А я уявлення не мав, звідки по нас стріляють, але якось було важко не виправдати ці сподівання. Я, в принципі, впевнений, що це не завадить мені, скажімо так, продовжувати займатися тим, чим би я хотів займатися. З'явилася якась, може, більша твердість в тому, щоб досягати бажаного. Я стану наполегливішим по життю.
Привіт! Це проект ка пе і для перемоги, де ми розповідаємо історії КПІшників, які після двадцять четвертого лютого взяли зброю в руки і пішли захищати свою країну. Це і студенти, і викладачі, і співробітники університету. Серед тих, хто вже рік боронить свою країну, Ярослав Симчук.
Ярослав Симчук, викладач, доцент кафедри математичного аналізу та теорії ймовірностей фізико-математичного факультету ка пе і імені Ігоря Сікорського. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем захищати Україну. Лейтенант, двісті шостий окремий батальйон Т Р О двісті сорок першої окремої бригади Т Р О міста Києва.
Ярославе, вітаю вас.
Вітаю.
Ви вперше за рік отримали коротку десятиденну відпустку. Як вам вдома, як вам у, у рідному ка пе і?
Вдома, в ка пе і просто чудово, я давно хотів потрапити сюди. Скучав.
Розкажіть, як ви взагалі опинилися у війську?
Декілька перших днів я приділив тому, щоб якось організувати укриття для своїх рідних, а потім одразу ж записався в тероборону. Так і, так і опинився.
Чи могли ви взагалі колись уявити, що доведеться піти воювати?
Я думаю, що не один я такий, хто не уявляв собі, що в нас буде війна, що на нас нападуть, що доведеться комусь тікати, комусь брати зброю в руки. Я жив по розкладу, у мене були курси, були пари. Я планував собі зовсім інше. Я мав двадцять четвертого лютого зустрітися з вчителями з Чернігівської області, які мали приїхати для того, щоб поспілкуватися і будувати новий проект. Але, але всі плани змінилися, життя наше змінилося, і вже воно ніколи не буде таким, як було.
Ярославе, ви працюєте в ка пе і вже чотирнадцять років. Як вам вдалася така кардинальна зміна життя і усталених звичок?
Я ж тут і навчався з дев'яносто восьмого року, тобто можна вважати, що вже двадцять п'ять років моє життя пов'язане з ка пе і. Е, тому ця зміна далася мені досить важко.
Як це бути математиком на війні і бачити, як ваші якісь теоретичні знання втілюються?
Звичайно, що є дещо завищені очікування від математиків. От буквально з перших днів, коли ще активні бойові дії були от, під Києвом, То мені казали: математик, ти ж математик, а звідки по нас стріляють? А я уявлення не мав, звідки по нас стріляють. Треба знати характеристики зброї, треба було, по-перше, розуміти, з чого вони по нас стріляють. Але якось було важко не виправдати ці сподівання. І я телефонував своїм колегам і е, просив математичної допомоги. Казав: Юрій Павлович, а з якою швидкістю летить міна? Він мені розповідав, і я тоді вираховував приблизно, звідки по нас ведуть вогонь.
Як він реагував на такі питання, прохання?
Дуже нормально, він мені намагався допомогти, він мені скидав навіть літературу, яку потрібно було почитати. Я навіть трошки читав, коли був час.
А щодо ваших нових колег, так званих побратимів, посестер, чи знайшли ви нових друзів, чи можете взагалі трошки розповісти про людей, з якими працюєте?
От не повірите, дуже багато КПІшників. У мене мінімум троє спадає одразу на думку, з якими я служу в одному батальйоні. Ну, це, це багато. Це багато. Вони приблизно всі плюс-мінус мого віку, де з ким я от вчився одночасно в КПІ.
Угу.
Тобто ми могли б навіть перетинатися, ну, але не були знайомі раніше. З прикладної математики, з хімтеху, з ІЄ.
Чи підтримуєте ви зв'язок зі своїми студентами?
Так, так, підтримував. На початку війни дуже активно підтримував, тому що за декого хвилювався. Справа в тому, що е, серед моїх студентів є такі, що жили на той момент у Харкові, є такі, що жили в Гостомелі.
Угу.
І я за них дуже хвилювався, я їм писав, я дуже чекав, коли вони щось мені відпишуть, тому що там було дуже-дуже гаряче. І це спілкування, воно потім переросло в ну, якусь таку постійну турботу один про одного. Вони мені потім писали, ну, вони теж знали, де я. Дуже мене приємно здивувала і підтримувала група, в якій я був куратором. От мені досі пишуть регулярно, питають, як я, хоча, звичайно ж, у них вже інший куратор.
Це першокурсники?
Ні, вони на даний момент четвертий курс.
Угу.
Тому, в принципі, зі студентами в мене збереглися такі постійний контакт.
Як ви долаєте втому, моральне виснаження все ж таки від початку Великої війни минув вже понад рік?
Ну, тут насправді не так все складно, як може, от конкретно в моєму випадку, як може здаватися. Справа в тому, що е, специфіка того, чим я зараз займаюся, а я вам не розкажу, чим я зараз займаюся, це таємниця. Е, скажу тільки, що це робота з інформацією.
Угу.
Дуже-дуже багато інформації. Але це звична для мене робота. У мене завжди була робота з інформацією, ну ще і з людьми. Ну, вважайте, тут те саме, теж постійно робота з людьми, але більше з інформацією. Тому Е, я швидко адаптувався.
Давайте поговоримо ще трохи про цивільних. Що можуть робити люди в мирних містах, аби підтримувати наших військових, аби допомагати їм, окрім, звичайно, там, якоїсь фінансової підтримки, волонтерства?
Та просто нормально жити. От ви знаєте, коли я чую, коли хтось обурюється, ось та от війна, а вони нормально живуть, там гуляють.
Угу.
Мене це насправді радує, коли люди живуть нормально. Коли вони живуть звичним життям, коли там ходять до школи, в університет, на роботу, коли люди можуть жити таким життям, хоча б наближено схожим до того, яким вони жили до початку повномасштабного вторгнення, то це добре. Я, я вважаю, от, от нехай вони максимально, максимально, наскільки це можливо, повернуться до того життя, яким вони жили. І це, це буде надихати. Це буде надихати. Я буду, як і багато хто інший, відчувати, що це все не дарма.
А чи є речі, які навпаки болісно сприймаються, коли ви приїжджаєте додому?
Звичайно, е, от е, я, наприклад, важко сприймаю, коли дізнаюся, що багато наших і студентів, і просто співвітчизників багато поїхали за кордон і вже, напевно, ніколи не повернуться. От мені чомусь складно от, розуміти це. Це такий процес, який може стати от, незворотним. Звичайно, що болісно сприймати е, ці всі руйнування, от ці пам'ятки архітектури, які в очікуванні якогось там прильоту, це досить неприємно. Але це тепер частина нашого життя. От я завжди тепер зважаю на укриття. Я так?
Ви серйозно?
Не для себе, взагалі, для, от, для оточуючих, для людей, для, ну, в майбутньому для студентів. Я навіть думав про те, як я повернуся, і буду в першу чергу казати, подивіться, де вхід в укриття, сходіть туди обов'язково. І от я думав вже ж про те, як я повернуся, чим я буду займатися. Якісь практичні навички, те, що може от допомогти.
Як викладач, на вашу думку, як ця війна впливає на наших дітей, тінейджерів, молодь і якими будуть нові покоління КПІшників?
Особисто я для себе, як викладач, як людина, яка от працюватиме з молодими людьми, ставлю от багато задач в тому плані, щоб розповісти так правильно, акуратно дітям про якісь аспекти війни, щоб вони не допустили цього в подальшому.
Тому що е, така, я вважаю, ймовірність є.
Чи відчували ви за цей рік підтримку інших людей, допомогу цивільних?
Е, так, і вона, чесно кажучи, була дуже істотною з самих е, з перших днів. Багато де потрібні були там акумулятори, квадрокоптери, автомобілі. І от е, багато людей е, допомагали нам, в тому числі і мої колеги з кафедри. Вони дуже постаралися, збирали гроші, потім за ці гроші купили дуже необхідні речі, за що я їм дуже вдячний насправді, тому що це було непросто, але це було саме те, що треба. Оце важливий момент, щоб е, роздобути саме те, що потрібно.
Про що ви мрієте, окрім, звичайно, перемоги?
Я мрію е, про звичайне мирне життя. Розумієте, перемога – це, це як якийсь план на, на багато років. Перемогою ми будемо займатися навіть ще й після війни. От як би це не дивно звучало, я вважаю, що перемогти нам ще треба дуже-дуже багато попрацювати. Всім, не тільки військовим, а й викладачам, вчителям, всім е, таким невійськовим професіям. Тому хотілося б просто повернутися до мирного життя, мати вже цей досвід, який ми здобули, для того, щоб зробити все, щоб трагедія не повторилася.
Ярославе, дякую вам за цю розмову. Будемо чекати на вас у ка пе і.
Вам дякую, що запросили. Завжди радий побувати в ка пе і.
А ми продовжуємо наближати нашу перемогу. До зустрічі в нових ефірах.